Українські народи. Київ і Україну захопила орда загарбників, невігласів та варварів. Вони вважають не лише столицю, а й усю державу своєю вотчиною і наділили себе правом феодалів та рабовласників. Вони та їх васали продовжують розкрадати загальнодержавне майно, а їхні мажорні діти безкарно калічать та вбивають нас на дорогах. Їхні бажання ненаситні, а засоби нелюдські. Чому ж ми дозволяємо владній хунті використовувати нас і глумитися над нами? Чому перетворилися в безсловесних маріонеток, готових продатися за кілограм гречки? Чому за дрібну подачку допустили до влади та терпимо тих, які недостойні правити країною? Чому дозволяємо роз'єднувати нас, маніпулюючи нашою свідомістю і відбираючи віру у справедливість? Скільки ще терпітимуть це нелюдські знущання олігархів та криміналу над нами? Скільки ми можемо дозволяти не тільки наше майно, зарплати і пенсії, а тепер уже й мову, історію та наше майбутнє? Во ім'я майбутнього України, майбутнього наших дітей та онуків ми зобов'язані повернути владу нам, народові України, і виконати на смітник історії панування чиновницької олігархічної мафії та вічних політиканів. Україна – це ми! Кожен з нас несе відповідальність за її долю. Допоки в нас є надія, самоповага, любов до ближнього, честь, ще нічого не втрачено. Тож закликаємо киян, жителів усіх міст і сіл України, усе громадянське суспільство не бути байдужими, об'єднатися та 19 червня о 10 годині ранку зібратися на всеукраїнське Київське віче біля Верховної Ради України, щоб остаточно вирішити, як жити далі, та спільно громадою закласти принципи формування уряду народної довіри. Серед питань, які виносимо на ваш розгляд, наступні. Пропонуємо доповнювати цей перелік вам. Перше. Негайна відправка діючого уряду України у відставку та обрання уряду народної довіри. 2. Негайне звільнення українських політв'язнів. 3. Зняття з розгляду Верховної Ради законопроекту про мову як такого, що порушує Конституцію та роз'єднує українську націю. Четверте. Негайне введення кримінальної відповідальності за голосування чужими картками та спроби фальшування результатів волевиявлення народу. П'яте. Введення механізму автоматичного відкликання депутатів та автоматичного проведення виборів через ЦВК після втрати депутатських повноважень. Шосте. Негайний розпуск Київради як органу, який діє всупереч інтересам київської громади.
Сьоме. Негайне звільнення голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова. Восьме. Припинення незаконних забудов, знищення історичних пам'яток та зелених зон. Дев'ята. Повернення місцевим громадам самоврядування. Десята. Вимога до президента стати гарантом Конституції України, виконати всі наші умови протягом 24 годин та відзвітуватись перед народом за свою роботу. Шановні співвітчизники, країна стоїть над прірвою, і ми не дамо Україні загинути. Повернемо кожній людині роль головної особи в державі. Вимоги обговорення з владою не підлягають. Оргкомітет Всеукраїнського Київського віча.